Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Вітання від обідньої перерви. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка звичайний біль перетворює в пекельний, з людиною, через яку не їдять тижнями, з людиною, яку ненавидять всі діти світу. Ні, це не Янукович, це стоматолог з естетичної стоматології. Давайте з ним поговоримо. Ходіть. Добрий день! Добрий день! Е, добрий день! Добрий день!
Отличний наркоз.
Доброго дня, це передача «Обідня перерва». І в нас традиційне питання до вас. Е, Що ви любите їсти на обід?
Е, я манку.
Чому манку?
Та бо більше нічого через ту марлю не пролазить. Фу.
Слухайте, скільки в дорослої людини повинно бути зубів?
Запам'ятайте, двадцять чотири.
Таких двадцять чотири має бути тридцять два.
Чекайте, всі на роботі крадуть, я краду. А зато моєї донечки вже п'ятдесят один. До речі, зразу жарт в тему. Панда шістнадцять, акула півтора тисячі, білочка двадцять три, Марія Іванівна з першого під'їзду ні разу.
У вас бували на роботі якісь курйози?
Та от вчора прийшла бабуся і каже: синчу, в мене протез вилітає, зроби щось. Я головне подивився, дивлюся, а всі зуби то її.
А в чому курйоз?
Та у неї протез ноги відлітав, я думаю, то...
Ага, тоді, значить, те, що свої ви взагалі робите всі стоматологічні послуги по подвійному тарифі.
До тещі я взагалі на п'ять метрів не підходжу. В неї два зуби і то ядовиті.
Чому?
Так, давай. Ну чого ти кричиш? Ну, зайчику, ну чого ти кричиш? Ну зроби тобі дирочку, ну малесеньку дирочку, ага. А тепер рот відкрий. О, зараз ще одну дирочку тобі зроблю і все буде добре. Так, о, все, чудово.
Ого, то напевно ви злий стоматолог.
Я найдобріший в світі стоматолог. Я карієс замальовую коректором.
А як ви розважаєтесь?
Дивіться, я покажу, ходіть сюди, дивіться. Ей, очнись, друг, очнись, дивіться. Любить, не любить. Так, так, так. Любить, не любить.
Е, стоп, стоп, на що ви йому вириваєте зуби?
Любить. Та які зуби, волосся з носа повириває, бо там любить, не любить. А, це.
Обідня пер- перерва. Цікаві персонажі в дивних локаціях. Зустрінемось, друзі. Дякую, знято.
Ей, друг, все нормально.
Слухайте, таке питання до вас. Що ви хочете побажати м, пацієнтам своїм?
Я їм хочу побажати одного, щоб в них був рот схожий на негра серед купи китайців.
В смислі?
Ну, в смислі, один зуб чорний, всі решта жовті.